Всім привіт! Дивіться, якраз прийшов на італійський склад. Трошки розкажу вам детальніше, що в нас зараз є в наявності з того, що можете купити. Дивіться. Одіяла пухкі, одіяла шерстяні, одіяла міксовані. Є три різновиди одіял. Там три різні ціни. Далі є ще паралельно. Фліс жіночий перший сорт. Кого цікавить, от мішечки ось такі по 25 кг, тобто вони йдуть. Тобто фліс жіночий перший сорт є. Далі є спорт мікс екстра сорту. Ви можете так само купити. Йдемо далі. Куртка жіноча тепла екстра крем. Так само вони йдуть по 25 кг. Вони, тобто, вони загалом йдуть такі більше на осінь, зиму, весну. Ну, вони йдуть всі теплі, тут навіть видно по мішках. Не знаю, там видно, не видно. Ну, то мішки такі, вони йдуть пухкі. Тобто вони йдуть великі, бачите? Воно, наприклад, є ось ці маленькі мішки, то видно, що це не то. Тобто є, але вони ці такі пухкі. Далі. Поїхали. Шорти, футболки бельгійські, куртка жіноча перший сорт, куртка чоловіча перший сорт є в наявності. Так само вони йдуть пухкі досить. Зараз покажу вам. Секундочку. Вони йдуть досить теплі, досить великі мішки, тобто дуже багато теплих курток. Чоловічі окремо, жіночі окремо, по 25 кг. Є в наявності фланелеві сорочки. Хто це? Хто хоче фланелеві сорочки, в нас вони завжди в дефіциті, без проблем можете замовляти. Також, дивіться, є ще трошки дутиків. Там, за цією горою не видно, а там якраз стелаж в нас був дутиків, то ми то вже чуть розпродали багато, то відповідно лишилося трошки ще дутики. Дивіться, далі поїхали. В наявності. До речі, в нас є ще багато товару на київському складі. Хто хоче забрати на київському складі, хто зручніше забрати з Києва, без проблем можете забрати з Києва. Далі показую. Є куртка дитяча, екстра сорту тепла, є вітровка дитяча в наявності. Поїхали. Є досить дешеві отакі дитячі мікси. Тобто вони йдуть по 25 кг, ціна 3,25 євро за кілограм. Чи 3,75 євро за кілограм. Зараз я гляну, ще вам паралельно напишу. Є в наявності рукавиці. Рукавиці дуже гарні, дуже гарного сорту. Так погано видно, трошечки, трошечки погано видно. Є в наявності рукавиці, є в наявності тапочки екстра. Хто хотів тапочки, до речі, можете зараз замовляти без проблем. Є в наявності раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 мішків. 10 мішків тапочок ще є. Можете замовляти екстра сорт, може навіть екстра крем. Ну, такі досить гарні тапочки. Йдуть по 20-25 кг, як який мішечок. Поїхали далі. Светри легкі чоловічі, екстра сорту, екстра крем навіть. Светри теплі чоловічі, екстра крем сорту. Є в наявності. Так, знову куртки дитячі, ті, що я говорив, вони досить теплі йдуть. Тільки екстра сорт курток дитячих є.
Поїхали. Рушники, перший сорт. Хто хотів рушники? Ось мішечки йдуть по 25 кг, ціна 3,50 євро за кілограм. Рушники перший сорт. Але важливо, це не крем, це не топові рушники, тобто це рушники загалом першосортні. Так, куртка чоловіча, перший сорт, те, що казав. Так само. Ну, вони так от спайками йдуть. Бачите, досить темний мішечок. Я знаю, що загалом просять переважно темне, відповідно, щоб бо чоловіки не дуже люблять якісь там червоні чи жовті куртки. Далі є в наявності нижня білизна крем, нижня білизна екстра. Є в наявності і те, і те з Італії. Футболки чоловічі екстра сорту мало є, але трошки є. Футболки жіночі екстра сорту є в наявності. Футболки першого сорту чоловічі, футболки першого сорту жіночі. Тобто загалом плюс є в наявності ще тапки. Плюс є ще в наявності тапки, от екстра сорту я вам тільки що показував, є ще такі самі першого сорту. Вони дуже дешеві йдуть, там, ну, загалом досить, досить дешева ціна. Якщо там чогось не назвав, то питайте менеджерів, відповідно, вони вам просто скинуть відеогляди якісь, чи стежте просто в групі, там так само зможете глянути.